Цієї ночі, за даними повітряних сил Зе Ес У, противник атакував Україну шістнадцятьма ударними Б П Л А типу «Шахед» та безпілотниками інших типів. Військові звітують, станом на восьму тридцять ранку підрозділами РЕБ та мобільних вогневих груп повітряних сил та Сил оборони України збито п'ятнадцять ворожих Б П Л А у Миколаївській області. Один безпілотник-імітатор локаційно втрачено. Через падіння збитих Б П Л А пошкоджено майно підприємства та багатоквартирний будинок у місті Миколаїв. Обійшлося без жертв та постраждалих, йдеться у зведенні повітряних сил. У Миколаєві сталися пожежі внаслідок падіння уламків збитих шахедів. Як повідомив голова О В А, загоряння виникло на даху п'ятиповерхового житлового будинку, а також спалахнула суха трава на території промислового підприємства. Обидві пожежі були оперативно ліквідовані вогнеборцями. У Де Ес Ен Ес зазначили, що інформації щодо постраждалих не надходило. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. Зе Ес У відновили позиції біля Сіверська. Ворог просунувся на чотирьох напрямках. В оприлюдненому двадцять восьмого грудня звіті Американського інституту вивчення війни представлено оновлені карти бойових дій в Україні та Ер Еф. Експерти серед іншого розповіли про відновлення силами оборони України раніше втрачених позицій біля Сіверська. Між тим, на фронті також фіксується просування російських окупантів поблизу Торецька, Великої Новосілки та на Покровському та Курахівському напрямках. У дві тисячі двадцять п'ятому році Ер Еф збільшить виробництво шахедів для зимових ударів по Україні. Про це заявили аналітики Американського інституту вивчення війни. Росія, ймовірно, має намір надалі збільшувати виробництво та використання безпілотників «Шахед» після очікуваного підписання в січні дві тисячі двадцять п'ятого року російсько-іранської угоди про всеосяжне стратегічне партнерство, зазначають експерти інституту. Водночас українські інновації в галузі радіоелектронної боротьби також дозволяють Зе Ес У більш ефективно відбивати удари шахедів. Наступний пакет оборонної допомоги від США для України, який має незабаром оголосити Вашингтон, буде на суму одна ціла двадцять п'ять сотих мільярда доларів та включатиме в себе боєприпаси та ракети для систем Пе Пе О. За даними ЗМІ, Америка готується оголосити про надання Україні пакета військової допомоги на загальну суму одна ціла двадцять п'ять сотих мільярда доларів. Це відбудеться в рамках зусиль адміністрації президента Джо Байдена надати Києву якомога більше допомоги до завершення терміну його повноважень двадцятого січня. Зазначається, що великий пакет допомоги включає значну кількість боєприпасів, у тому числі для зенітно-ракетних систем і системи протиповітряної оборони ХАВК. До пакета також увійдуть ракети «Стінгер» і артилерійські снаряди калібру сто п'ятдесят п'ять і сто п'ять міліметрів. Ймовірно, офіційне оголошення про надання допомоги відбудеться вже тридцятого грудня.